Ситуація в столиці знову загострилася. Протистояння мирне перейшло в силове. Основні сутички відбувалися поблизу Верховної Ради. Більше про події в Києві розкажуть телефоном коломияни.
Зараз люди розосереджені по Майдані, і ми шукаємо тих людей, яких немає серед нас коломиян. Наразі двоє десь пропали, зв'язку з ними немає, вони поза зоною зв'язку. Ще одна людина знаходиться в лікарні, я з нею зв'язувався, ну, стан задовільний і загрози немає, так як він сказав. Ще одну людину із струсом мозку ми доправили в надійне місце. Є інформація, що, на жаль, загинув наш земляк Дідич Сергій із Городенки. Загинув там в сутичках біля Верховної Ради, біля там Маріїнського парку.
А загинув внаслідок чого?
Ну, приміняли, напевно, бойову зброю. Я бачив, біля мене, повз мене несли людину, якою повністю було відірвана рука, тож дивного в цьому немає нічого.
А який вік загиблого?
Це молода людина, каже, що він голова Городенківської свободи.
Беркут зайшов за барикаду на Інститутській, так само стоять вони на боці Жовтневого палацу, ззаді нас зі сцени їх закликають скласти свої щити і перейти на бік народу, як це було зроблено в Боснії. Кількість людей на Майдані збільшилася вдвічі. Зараз повільніше, тому що повністю перекрита лінія метро, яка дає можливість доїхати на Майдану. Але так само лунають заклики до таксистів, щоб вони підвозили людей. Просять, якщо їдуть автобуси до Києва, чи хтось своїм ходом їде до Києва, щоб так само підвозили людей. Що стосується нашої сотні, то так само не до кінця, що можемо сказати, оскільки вийшло так, що Маріїнського парку нас розрізали на кілька груп, і ми вже різними групами, найбільша група була на Арсенальній, де на Арсенальній вони ще продовжували нас атакувати, і вже звідти з Арсенальної ми добиралися до Майдану. В обхід іншу групу відрізали, вони добиралися з боку Орловського узвозу.